Проблема питання в тому, що для поповнення армії мотивацію треба створювати. Це відомо всім військовим, є таке, існує поняття взагалі, яким оперують наші військові, тобто генерація військ. Тобто війська треба генерувати, створювати. Що робити? От я кожен день спілкуюся з людьми. Ну, якщо ТЦК ловить людей на прохідній підприємств, до речі, які сплачують податки, в білу працюють, створюють додану вартість в Україні. Якщо їх людей ловлять, кудись закидають в непідготовлене місце, де до людей нема ніякої уваги, нема командирів, нема якісної підготовки, яка у людей буде мотивація? Які, ну, всяке життя буває. Буває людина, ну просто дійсно морально, психологічно не підготовлена до участі у війні, взагалі на будь-яких посадах. Вона не знає, що це таке, вона не підготовлена. Ну, можна махнути рукою, як машуть у нас. І тому у нас величезна кількість СЗЧ, тих людей, які самовільно залишають частину. А можна навпаки цих людей передавати до військ, до бригад, де до людей цінують, де організований і забезпечений процес підготовки, навчання, де люди потрапляють до досвідчених, якісних командирів, сержантів, які до них ставляться як до своїх побратимів.